Значить, перше, що мене цікавило після отримання, налаштування, тому що в старій версії налаштування проводилося зажиманням цього гудочка і сигнали мінялися. В даній версії при затисканні кнопки сигналу просто жужжить сигнал і все. І спрацьовує, кстати, набагато швидше. На старому десь ще секундна затримка була. Налаштування ведеться, в принципі, простенько. Розблокування тримаєте пару секунд. Загорається ось пульт і він настроюється, тобто таким чином. Ну, мені цей подобається. І звук. Рівень звуку оцією блискавкою регулюється. Ну, не будемо тицькати, я вже натицькав. Вихід також цією кнопкою. Наскільки я пам'ятаю зі старої інструкції, щоб прив'язати пульт, треба зажати на 3 секунди кнопку на самому пристрої і тикнути на пульту. І ми бачимо, що пульт підв'язався, і те, що китайці розказують, що або не китайці, а коментатори, що пульти не підходять, то все фігня. Гарно працює пульт, без всяких приколясів. Тобто 2 секунди, і ми підв'язали старий пульт до сигналки. Ну, в принципі, все. Тут більш нема що розказувати. В Pro версії у нас зарядка Type-C, дюрочка, тобто з любої сторони можна затикати. Комплектація стандартна, там крепежі і проводки. Оця пімпочка мене трошки напрягає, тому що в старій версії вона була трошки рівніше, а це якесь воно косе. Я не знаю, сюди якби прилампічити додатково магніт. Також було б непогано. Якась в мене погризі, напевно, голодний був китаєць. Але на функціональність воно, в принципі, не впливає. Тобто ми знаємо, що підв'язується спокійно. Куб світодіод, кстати, у мене на минулій перегорів. Заміна досить проста. Тут немає радіатора охолодження, не було, по крайній мірі, в старої версії. І через те в південних широтах, тобто де жарко, цей діод перегорав. Там такий він кругленький, як батарейка 2025. Ну, я його без проблем міняв. На жаль, у мене відкрутився оцей, як його назвати, гвинтик. І стару сигналізацію я загубив. Але мені вдалося по знижці за 7 баксів купити отаку во. В основному ціна десь біля 10 доларів, 10-15 в середньому. Є ще одна версія, мені дуже цікава, такий Ромб схожий на це, але там кріпиться він так повертальним механізмом. Мені не подобається, тому що його все-таки легше зняти. Тобто раз повернув, десь викинув та й все. А цю поки розкрутиш, тим більше в мене воно висить там в не досить зручному місці, спереді під виносом. Тому, в принципі, я не бачу, що тут розказувати, тут ще можна заліпити датчик світла всередині, є відео також на Ютубі. А так, все, що я хотів розказати, ось габарити. Моя рука стандартна там. Я з Китаю виписував Ельку рукавиці, тобто там 8,5-9 см ширина її. От. Така манесенька, компактна. Ну і плюс мигалка. Мигалкою. І тут кнопка якась незручна. В старій була трошки зручніша. Ця така. Трошечки треба її прям шукати. Я не супер часто нею користувався, але все одно не дуже приємно. Ну, в цілому погоди не робить. Ось тут стоїть сам п'єзоелемент. Звук, в принципі, непоганий. Бібіка працює як тре. Нормуль. Піде.